Функція видалення повітря. Ця функція використовується для видалення повітря з системи центрального опалення. Після установки котла ця функція автоматично включається при першому пуску котла. Щоб запустити функцію вручну, одночасно натисніть кнопку підтвердження та кнопку «Радіатор». Виберіть меню «Спеціаліст-монтажник» і введіть пароль 0012 для входу.
As the wind now, we can live on this so wonderful world.
Повертайте ручку ГВП, доки не з'явиться De-Air на екрані. Натисніть кнопку підтвердження, щоб активувати функцію.
As the wind now, let us live on this so wonderful world.